Вітаю всіх! Сьогодні ми проведемо з вами дегустацію та огляд найдешевшої упаковки кілограмового морозива із АТБ. Воно коштує всього 90 гривень та містить цілий кілограм морозива всього за 90 гривень. Тож почнемо його огляд. Так, ось таке морозиво з комбінованим складом сировини з ароматом ванілі. Під торговою маркою «Розумний вибір». Так, масова частка жиру в морозиві 10% і молочного 2,4%. Так, побачимо, що в складі цього морозива. В складі містить молоко коров'яче, замінник молочного жиру, олія пальмова, містить також масло вершкове, молоко знежирене, ароматизатор ванілін. Також містить продукти, може містити продукти арахіс, фісташки, мигдаль, лісовий горіх. Тож перевіримо. Так, це морозиво я дістав одразу з морозильної камери, а на дотик воно має таку м'якувату консистенцію. Тож побачимо, що всередині, та продегустуємо. Ось так воно легко дістається. Такий шматок добрий дістали. Так, воно одразу тане на очах, тому що дуже тепло і хочеться його вже з'їсти. Так, такий перший шматочок морозива в цьому році. На смак не можу відрізнити від морозива, яке робиться з натурального молока. Не дуже солодке і має класичний смак пломбіру.
Так, можна їсти. Можливо, навіть поставити 5 з 5 з умовами, тому що така супер ціна. І перша дегустація в цьому році. Тому 5 з 5 в цій категорії ціновій можна ставити сміло. Тому рекомендую любителям морозива. Не пошкодуєте. Всім бажаю також смачного та всього найкращого в цьому році. І в наступному також. Тож дякую за перегляд, всім дякую та до побачення. Смачне.